Подружню пару із Дніпра викрили у виготовленні та організації теракту у Дніпрі. Про це повідомляє Служба безпеки України у своєму телеграм-каналі. Так, СБУ та Нацполіція затримали подружжя агентів РФ, які виготовили вибуховий пристрій для теракту в Дніпрі 14 грудня минулого року. Тоді завербований російськими спецслужбами терорист підірвав вибухівку біля ТЦК, що призвело до загибелі однієї людини та тяжких поранень двох поліцейських. Виконавця теракту, 37-річного місцевого жителя, затримали відразу після події. Затримані агенти РФ, 33-річний дезертир, який переховувався в Дніпрі після залишення військової частини. Його 25-річна дружина. Пара була завербована російськими спецслужбами через телеграм-канали. Вони стежили за виконавцем і повідомляли російському куратору, коли той забрав вибухівку. Після теракту подружжя переїхало, щоб уникнути слідів, але їх було затримано. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони та одяг. Усі троє зловмисників під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.